Внимание, старший детектив, заступник начальника першого відділу детективів, другого підрозділу детективів. Представтесь, будь ласка.
Сергій Володимирович.
Голосніше.
Сергій Володимирович.
Ви затриманий в порядку частини 1 пункту 3 208. Друга особа.
Віталій Олександрович.
Голосніше.
Віталій Олександрович.
Ви затриманий в порядку частини 1 пункту 3 статті 208. Так, поняті. Зараз проходить в порядку статті 208 КПК України процедура затримання осіб за підозрою у вчиненні злочину. Представтесь, будь ласка, чітко прізвище, ім'я, по батькові.
Сергій Володимирович, суддя Солом'янського районного суду міста Києва. Все нормально, не нервничай. Рабочая обстановка.
Погоджуюсь.
Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтесь ви, щоб огляд, обшук був, ну, добровільно? Тобто надаєте ви нам право провести відповідно до Конституції України, да?
Я не надаю проводити. Надаю, надаю.
Давай з тої сторони буду їх.
У них відбулася якась певна домовленість з Сергієм, от, про зняття арешту. От, вони домовились про конкретну, я так розумію, суму, мабуть, гонорар. От, після чого, сівши до мене в машину, тому що, наприклад, я як знайомий, наприклад, і одного, і іншого, Антон положив кошти, передавав кошти Сергію, після чого відбулася вся ця процедура. Точну суму коштів я вам не скажу, домовленість,
Ну, приблизно, розмова про які кошти йшла, яка сума?
ну, більше 20 тисяч
Більше 20 тисяч чого?
доларів.
Доларів Сполучених Штатів Америки.
Сполучених Штатів Америки, так.
Так?